Прийшла після роботи, трохи відпочила і вирішила зробити приємне для свого чоловіка. Наліпити вареничків з картоплею, цибулькою. Зробила салат, його залишилося тільки заправити. Рості вдома немає. Він буде десь приблизно через 40 хвилин. Прийде з роботи, а тут така Таня буде зустрічати Ростю вареничками. <laughs> З варениками пов'язано наше перше знайомство. Можливо, хтось не знає, ми з Ростю познайомилися через застосунок, називається Еден. І от коли я вперше читала інформацію про нього, то там, окрім фотографій, окрім того, чим він любить займатися, було написано таке: «Хочу, щоб моя жена умела готовить вареники». І декілька окличних знаків. Я, чесно, коли це прочитала, так сміялася. Але, ну, бачите, сміялася, сміялася, а тепер стою і роблю вареники. А що робить? Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ростя, як ти думаєш, що у нас сьогодні на вечерю буде?
Щось, короче, ты так знаешь, что если варить, так я думаю, что пельмени или что?
Не знаю. А ну ще.
Ну что там?
Теплі. Тепло, тепло.
Я не знаю больше. Вареники? Да, вареники! Ну ты молодец, любимая! Вот это... <laughs> Так это же другое дело! Вареники! Ой. Супер! Ну хорошо, так что? Я уже даже и купаться передумал ради вареников.
Так, іди в душ, а я поки їх зварю, добре?
Ладно. Добре. Молодец, умничка.
Я вже нашим глядачам розповіла про вареники і про наше знайомство.
Ты с колбасы, Таня с моря.
<laughs>
Ну.
А, привет. Все
Куди йдемо?
те же люди на это.
Все ті же на манежі.
Да, ходят теперь по словацкой трассе, то по хорватской, теперь по словацкой. Ми йдемо за черешнею. Там десь було таке дерево, зараз будемо підсаджувати Тетяну Олександровну. <laughs> Щоб вона трошки нарвала черешні. Это. Вон які кусти красиві. Чудовіка.
Так цікаво підстригли кущі. Незвичайно. Якось.
Машины не спеши.
О!
Горит.
Ні, це інжир. Дивіться.
Ну это уже точно зайна.
Інжир, але він зелений. Так його багато. Можна сюди приходити якось на полювання. Все, що росте за парканом, все можна спробувати. Так чи ні, Ростислав?
Ну да, но оно же за забором. Я так подумав, що десь там була така черешня, ми йшли. По-моєму, то вона. Дивись. Що там недалеко лізти треба.
Ось вона черешня, але вона вже переспіла. А знизу все позривали. Та ні, вона вже навіть і суха.
Котик, давай я попробую туда залезть. Всё.
Ростя хоче піти на ту черешню. А я не хочу, бо там же ж люди живуть, зараз вийдуть. І будуть проблеми. Кажу йому, поїхали на виногради, там є черешня, яка взагалі нікому не належить.
Мы поедем туда, а там уже нету или...
На виноградах?
Да, тут типа копом купить сказал.
Ну, краще піти у Кауфланд та купити.
Ростя, йдемо, просто прогуляємося, будь ласка. Ай, Ростя. Вона ще зелена, бачите? Ну і вона от прям біля будинку. Ну навіщо ці проблеми? Я розумію, що, може, люди її не рвуть, але... Ой, як липа пахне. Клас. Коротше, зараз просто пройдемося, прогуляємося. І на цьому все. Прям такі голодні на ту черешню. Можна піти та купити, ну просто купити це ж, розумієте, <laughs> не цікаво, треба ж на дерево <laughs> залізти. Ой, я не можу з цього Рості. Каже, йдемо там, вона нічия та черешня. Я думаю, де він бачив черешню, яка нічия? І що ви думаєте? Він все одно заліз на дерево. Я пішла далі. Якщо що, я не з ним. <laughs> Я не хочу, щоб зараз люди вийшли та сварилися. Ой, я не можу з цим Ростею. Кидає мене під танки.
Она вся зеленая. Там надо еще недельку подождать. На следующие выходные, если никуда не поеду, так попробую. Вот така вона. Хоч пішли в Lidl, куплю тобі черешню.
Та я не хочу.
Не хочеш?
Йдемо просто прогуляємось. Я так наїлася, що я не хочу ні черешні, нічого.
Там десь дерево було, там тяжело залазить. Да?
А той мужик тобі нічого не казав?
Перед носом спрыгнул, он посмотрел на меня. Я сказал, я Тарзан. У-у-у! Короче, я піду. Український Тарзан. Спрыгнув з дерева. Кажу, а я ему ничего не сказал. Я просто сказал. У-у-у! Вот, короче, я ничего не буду казать.
Прогулювалася з Ростею по приватному сектору. І отут знайшли випадково таку черешню, але вона ще зелена. І от тут вона нікому не належить. Отам за кущами їздить потяг, отам будинки. Так що ми прийдемо, якщо не забудемо, сюди точно.
Да, то, что упала.
Дивіться, скільки її.
То, что упала, так она, думаю, уже можно кушать. О,
Угу.
ну такая.
Вона як дика. Да?
Ну, все равно прикольно.
Угу. Мені здається, якщо ось туди пройтися, то там теж можна знайти щось смачненьке. Типу черешні. Он горіхи.
Идем тогда, ладно.
Дивися, он горіхи. Бачиш?
Угу.
Можна приходити сюди за горіхами.
Ну, хорошо. Да еще одна маленькая.
А, де? Та-да, така, боже, манюпуська.
Вообще маленькая. Но это уже... И что это такая дикая, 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 придикая какая-то.
Угу. Я таку взагалі вперше бачу.
Такая маленькая.
Дивіться. Малесенька-малесенька.
Это вишня.
Ні, це черешня.
Это вишня. Она кислая. Это же не вишня, это вишня.
Ростя, це така черешня дика, дивіться, люди.
Это вишня.
Ну, яка це вишня?
Могу поспорить, это вишня. Даже привкус вишни.
Коротше, голосуємо в коментарях. Пишемо. Як думаєте, що це?
Это вишня.
Ну, не знаю.
По вкусу. Черешня и вишня похожи, но это вишня. Смотри, листок. Да нет, да это вишня кислая.
Ну, так, я згодна. Листок схожий на вишню.
Осторожно.
А не рано ще для вишні?
Что не рад, так она зеленая.
Прикольне таке дерево. Схоже на сосну, але гілочки такі зовсім інші, ніж я звикла бачити. Прикольно. Нормально все. От я прийшла на роботу, добрий рано. І одразу видно, хто сьогодні на раняйках. <laughs> Алочка. Вона порозкладає все по всій кухні.
Ой, полна-полна моя коробушка. Есть и булки, и круассаны, и слонина, и что хотите.
Але зараз вона все швидко поприбирає і дасть можливість іншим людям працювати.
И вот это как шкура. Шаг. Нарушился. Может, что-то засманивал. Компот есть.
Поближе, вот сюда вот можно.
Ну да. А это чай, да?
Будет чай, если
Чай, чай, чай. А, да, надо кипятка, точно.
Нормально, потому что мы всегда на краю.